В понеділок, 29 липня, наше місто відвідали представники фонду Ганса Зайделя, робота якого спрямована на надання допомоги, яка базується на християнсько-соціальних ідеалах, сприяє створенню гідних умов для проживання людства у всьому світі. За допомогою власних проєктів фонд Ганса Зайделя намагається ініціювати стабільний розвиток на основі демократії, миру та соціального ринкового господарства у багатьох країнах світу. За результатами інвестиційних проєктів місто Жовті Води зацікавило спеціалістів даного фонду. Керівник управління нерухомості міста Регенсбург, Баварія Гюнтер Шредер, експерт фонду Зайделя, директор Центру європейського менеджменту міста Львів Анатолій Чемерис та начальник відділу розвитку місцевого самоврядування Дніпропетровської облради Олексій Тішкін відвідали Жовті Води, аби ознайомитись з нашим містом, його інфраструктурою та інвестиційною привабливістю. Делегація відвідала товариство «Позитрон», де гості ознайомилися з продукцією, що випускає дане підприємство. «Позитрон» спеціалізується в області розробки та виробництва приборів та систем радіаційного та радіологічного контролю, призначених для використання на підприємствах атомної енергетики, пропускних пунктах на державному кордоні, в наукових дослідженнях, медицині, екологічному моніторингу, забезпечує поставку та сервіс апаратури на Україні та за кордоном. По закінченню екскурсії на «Позитрон» гості ознайомилися з міськими пам'ятками, відвідали міський історичний музей, де мали змогу побачити історію розвитку Жовтих Вод від часів козацтва, промисловий розвиток містоутворюючих підприємств, будівництво міста, видатних постатей Жовтих Вод. Також гості завітали до Палацу культури, біля якого зробили пам'ятні фото на згадку. Наразі представники делегації разом з міським головою Жовтих Вод Анатолієм Кузьменко перебувають у місті Дніпропетровськ. Про результати даного візиту дивіться у наступних випусках програми «Місто».